У Пакистані протестували християни після нападу на церкву, внаслідок якого загинула 81 людина. У Росії організатори благодійного концерту кажуть, що зібрали мільйон рублів або 31 тисячу доларів, щоб допомогти оплатити витрати на юридичні послуги для обвинувачених у болотній справі. Ув'язненим активістам пред'являють обвинувачення у зв'язку з насильством під час мітингу опозиції на Болотній площі в Москві в 2012 році. У Вірменії на сьогоднішньому судовому засіданні у справі про замах на колишнього кандидата на президенти Вірменії Паруйра Айрікяна екс-кандидат у президенти Вірменії Вартан Садракян засуджений до 14 років позбавлення волі.
Шудааст. Ҳолату хуб масъалае ки
У столиці Таджикистану Душанбе освітяни кажуть, що почнуть проводити перевірки, щоб знаходити дівчат, які не відвідують школу, і карати їхніх батьків. Більшість дівчат у цій країні покидають школу у віці 16 років після закінчення початкової освіти.
Ақаллан то синфи 9 хонанд, ба инашам хурсанд ҳастем.
Мешканці одного з регіонів Західного Казахстану відсвяткували 40-річчя створення їхньої області перегонами на верблюдах. Це стара казахська традиція, яка сьогодні вже майже не практикується.